Поговоримо.
Наступний наш гість – це ректор Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, доктор медичних наук, професор Орест Чемерис. Пане Оресте, добрий день.
Доброго дня.
Останнім часом часто говорять про реформу медичної освіти. Скажіть, будь ласка, які практичні зміни відчули студенти і молоді лікарі? Можливо, це в програмі навчання, практиці або ж, можливо, у складанні іспитів.
Першочергово я хочу відзначити те, що наш університет є учасником експериментального проекту, ініційованого Міністерством охорони здоров'я, власне, покращення щодо заходів покращення систем підготовки вищої освіти. І на базі нашого університету реалізовується експериментальний проект щодо створення першої в Україні моделі університетської лікарні. Власне, ідея цієї реформи, цих змін полягає в тому, щоб більшу увагу приділити практичному і складовій підготовці здобувачів освіти як на додипломному, так і післядипломному рівні. І, власне, створення такої моделі, яка існує у всіх розвинених країн, і ми говоримо про це про країни Європейського Союзу, Сполучених Штатах, Британії, коли підготовку медичні студенти медичних університетів чи здобувачі вищої освіти, вони здійснюють практичну підготовку на базі університетських лікарень. І, власне, ідея цього проекту – це є поєднання в єдину систему, власне, освіти, науки і практики. Тому що, власне, поєднання закладу освіти, закладу охорони здоров'я, яким є станом на сьогодні наш університет, дає кращі можливості для усіх здобувачів освіти, які навчаються в нашому університеті, власне, утримувати освітній компонент, а також мати можливість імплементувати усі знання і навики на практиці, працюючи безпосередньо на базі університетської лікарні. Тому, коли ми говоримо про зміни в медичній освіті, вони є на часі, як на мою думку, і, власне, те, що наш університет є учасником такого експериментального проекту, свідчить про те, що наш заклад вищої освіти готовий до змін і, власне, ми керуємося тим, щоб ці зміни були не формальними, а фактично реальними, коли студенти, які навчають в нашому університеті, мали можливість повноцінно отримати як теоретичні, так і практичні знання.
Скажіть, а чи визнається український диплом лікаря за кордоном і що робиться для того, щоб наші медики могли легше працювати за межами країни?
Знову для того, щоб диплом нашого визнався за кордоном, потрібно пройти ряд процедур, але, знову ж таки, ми повинні розуміти, залежить від того, в якій країні ця чи інша особа буде подавати документи на нострифікацію свого диплому. Звичайно, кожен університет, в тому числі і наш, має свою певну автономію, і ми тісно працюємо з іноземними партнерами. Ми є учасниками багатьох і міжнародних проєктів, і, власне, ми маємо партнерами в межах різних програм академічної мобільності з багатьма університетами. І першочергово ми використовуємо досвід наших колег для того, щоб максимально наблизити наші програми і, зокрема, компоненти програм до таких, які є, ну, першочергово в країнах Євросоюзу, тому що, власне, Україна є безпосереднім сусідом Європейського Союзу. І коли ми говоримо про міграцію, то, напевно, що більше студентів чи вже колишніх студентів, які виїжджають за межі України, вони пробують підтверджувати дипломи, власне, в цих країнах. Хоча, як на мою думку, знову ж таки, ми, мабуть, першочергово маємо дбати про це, щоб створити можливість для навчання і для того, щоб студенти здобували якісну освіту, власне, в Україні, в наших медичних університетах, і створити умови праці такі, щоб все ж таки дипломи, які отримували дипломовані спеціалісти, які завершили навчання університету України, все ж таки знаходили роботу тут і працювали безпосередньо в Україні.
Пане Оресту, а можете розказати про те, які сучасні технології от сьогодні реально використовуються в наших лікарнях і поліклініках? Можливо, зможете навести якісь приклади?
Коли ми говоримо про медичні університети, яких клінічні кафедри, які розташовані або в університетських лікарнях, якщо такі є, або на базах закладів охорони здоров'я, то хочу відзначити, що протягом останніх 5 років, починаючи з ковіду, матеріально-технічна база закладів охорони здоров'я значно покращилася. Я думаю, ви також відзначаєте, що якщо ще кілька років тому було проблемою, щоб вчасно пройти якесь певне обстеження, використовуючи високотехнічне обладнання, то зараз це не проблема, тому що є достатня кількість і комп'ютерних томографів, магнітно-резонансних томографів, ангіографічних систем, ендоскопічних стійок. Власне, це ті нове обладнання сучасне, яке дає можливість краще здійснювати підготовку здобувачів освіти. Якщо говорити виключно про наш університет, можна наставити прикладом, що ми до кінця року плануємо запустити відділення інтервенційної радіології, де запрацює сучасний ангіограф, і з яким на базі якого зможуть здійснювати підготовку як пріоритетно це є здобувачі на факультеті післядипломної освіти, це лікарі-інтерни, а також ці люди, які будуть проходити цикли тематичного удосконалення чи спеціалізацію на базі нашого університету. Це є один з таких сучасних методів як для лікування, так і профілактики серцево-судинних захворювань, профілактики інсультів.
Окрім того, на базі нашого університету завдяки гранту, який ми реалізовуємо спільно з Україною, урядом Франції, минулого тижня ми відкрили протезну майстерню, основним компонентом якої це використання сучасних технологій 3D-друку, де ми в межах університету маємо можливість друкувати на 3D-принтері культеприймачі, це основний компонент самого протезу. І це такі сучасні технології, які досить оперативно і якісно дають можливість людині, яка потребує протезування, отримати цей протез, відповідно, здійснити підготовку наших студентів, наших фахівців. Окрім того, ми є учасником проекту «Надія» з скандинавськими країнами, є така фундація «Надія», і цей проект складається з трьох складових. Однією складовою є це створення віртуальної лікарні, це є використання сучасних технологій, комп'ютерної технології, адже вона передбачає створення так званої віртуальної лікарні, це величезної цифрової платформи, яка може використовуватися з метою як і консультації пацієнта, огляду пацієнта, надання медичної допомоги. Тому ми особливо як університет слідкуємо за тим, що відбувається у світі, і, власне, сучасні технології, як і комп'ютерні, так і можливості сьогодення максимально, які пов'язані з певними методиками медичними, які можна використовувати в процесі діагностики або лікування, ми як університет максимально стараємося залучати. Крім того, як прикладом є, це є кабінет інноваційних технологій в стоматологічному медичному центрі нашого університету, де також студенти мають можливості з допомогою 3D-друку робити певні моделі. Тому ми вважаємо, що освіта, особливо медична, має бути сучасною, адже студент, який після завершення навчання у школі, зараз звертає увагу на те, наскільки якісною освітня підготовка він може отримати в тому чи іншому університеті. Тому для нашого університету це пріоритет. Я назвав кілька прикладів, які є в нас в університеті і які запрацюють, ті сервіси, які запрацюють в найближчому майбутньому.
От скажіть, на вашу думку, які медичні спеціальності будуть найбільш затребуваними через 10-20 років? Чи ми вже готуємось до цього виклику?
Так, ми готуємося, і ми як університет також готуємося. Минулого року ми отримали ліцензію на дві нові освітні програми. Це фізична терапія і реабілітація. Вважаю, що реабілітологи і люди, які працюють в цій сфері, на них буде величезне навантаження на майбутні не тільки роки, а десятки років, тому що, на жаль, через війну і через величезну кількість поранень, які отримали наші захисники і захисниці, а також цивільні особи, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, Власне, ці особи будуть потребувати лікування і якісної реабілітації. Тому реабілітологи – це однозначно це ці спеціальності, яка буде затребувана в майбутньому і далекому майбутньому. Окрім того, ми отримали ліцензію, ліцензували нову освітню програму магістерського протезування, ортезування і, власне, навчально-виробничий центр протезування з використанням технологій 3D-друку, який вже працює в нашому університеті, створений для того, щоб наші здобувачі освіти мали можливість якісно пройти підготовку, власне, і відпрацювати практичну частину під час навчання в магістерській програмі протезист-ортезист. Окрім того, ми розуміємо, що величезна увага буде приділятись питанню ментального здоров'я і, власне, медичні психологи, також психіатри – це є ця сфера, яка є дуже чутливою, і, власне, фахівці усіх трьох спеціальностей, які я зазначив, власне, протезист, і реабілітолог, і психолог, це є, як правило, у підходах до надання медичної допомоги, це ті люди, які працюють однією командою. І, власне, я вважаю, що реабілітація, ментальне здоров'я, протезування – це ключові напрямки, які будуть затребувані на наступні роки. Окрім того, якщо взяти хірургічні спеціальності, то вважаю, що нам буде потрібно підготовити велику кількість фахівців з реконструктивно-відновної пластичної хірургії, адже, власне, ми маємо величезну кількість травм, міновибухових травм, які ушкоджують важкі травми з дефектом м'яких тканин, і, власне, реконструктивна хірургія сучасна з використанням мікрохірургії, це є цей напрямок, який також буде інтенсивно розвиватися в наступні роки у нас у галузі.
Пане Оресте, ми розуміємо, живемо під час війни, але тим не менш, чи є сьогодні можливості для українських лікарів проводити наукові дослідження і публікувати свої результати? Можливо, скажете, як держава допомагає в цьому?
Держава допомагає, сприяє. Знову ж таки, є багато грантів, які фінансуються коштами державного бюджету і закордонних джерел. І знову ж таки, до прикладу, нашого університету, на базі нашого університету працює національний пункт програми «Горизонт Європи». Це фактично такий майданчик, де науковці, які працюють за різними напрямками, можуть звертатися до цього пункту і шукати партнерів в сфері тих досліджень, яких їх цікавить за кордоном. На базі нашого університету працює Центр молекулярного дизайну. Керівник цього центру є професор Лесик, є учасником багатьох грантових програм, як і такі, які фінансуються коштом державного бюджету, так і закордонних партнерів. Власне, працює в царині фармацевтичної хімії. Тому можливості є, як на мене, особливо зараз є надзвичайно великі. Особливо це пов'язано з тим, що, на жаль, в нас війна, так, і в нас є величезний досвід, власне, в певних напрямках, те, що я озвучив, і реконструкції, відновної хірургії, ментального здоров'я, і створення і ліків, і в сфері онкології. Тому досвід, власне, українських медиків, українських науковців є цікавим для багатьох закордонних фахівців, тому пошук теми і проведення спільних досліджень є абсолютно зараз таким достатньо затребуваним. І я те, що бачу, як відбувається навіть робота наукових команд у нас в університеті, власне, що вони, закордонні партнери, стали більш відкритими, і це дає нові можливості на здійснення наукових досліджень в різних, різних сферах. Тому я вважаю, що війна також дала можливість нашим науковцям подаватись на нові гранти, бути учасниками нових досліджень, які тяжко було отримати до воєнний період.
Пане Оресте, дуже дякуємо вам за розмову, дякуємо за відповіді. Бажаємо вам мирного дня і успіхів вам. Всього найкращого, до побачення.
Дякую взаємно. Мирного дня, до побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.